Громаді Тернополя, Тернопільщини, вам, журналісти, які зараз тут є, ви знаєте, наскільки є важливо, власне, донесення до людей інформації. І ми вам дякуємо за те, що ви її доносите, і доволі багато, і інформація хороша, яка йде і це змінює настрої людей. Ну, власне, щоб ми розуміли, скажімо, типу, у нас якби наші вимоги, Майдан переріс практично вже в революційний майдан, тобто тут приймають всі верстви населення, ми виступаємо не тільки з гаслами, тому що ми розуміємо, що політика повинна бути, і в нас воно не змінилося, тобто ми виступаємо за відставку Кабінету міністрів, ми виступаємо за імпічмент президенту, ми виступаємо за ті всі інші речі, де підтримуємо студентство у всіх речах, які є на даний момент в них. Що стосується Тернополя, тобто ми діяли послідовно, ми розуміли, скажімо, що представники адміністрації президента, які є на місці, це є адміністрація, яка є в Тернополі. Ми, власне, пікетували цю адміністрацію. І ми досягнули якихось результатів, тому що ми розуміємо висловлення недовіри Хоптяну, територія без Януковича, інші політичні рішення. І ви знаєте, що зараз вже ці рішення є, будуть робити і у Львові, і Франківську, Волинська обласна рада. Тобто це є доволі кроки, які ми робили якби і правильно, і це говорить про те, що ми помалу все-таки в мирний спосіб беремо цю владу, тому що ми не можемо залишити і не можемо зійти з Майдану, якщо ми не змінимо, власне, саму систему влади. За це ми і боремося, ми погоджуємо спільно, можна сказати, не знаю, напевно, як ніколи, в нас настільки оце, що в нас хотіли люди, ну десь якесь таке штучне об'єднання, що якби всі говорили про те, чому ви не об'єднаєтеся і інші речі. Ми зараз маємо в роботі, ну, настільки тісну співпрацю, і це реальна робота, яку ми робимо. Це не просто слова, що ми вийшли на мітинг і сказали якісь, а ми робимо доволі багато роботи, і ми робимо всі спільно разом. З партіями, з ударом, Батьківщиною, з громадськими організаціями, з студентством, тобто які кожен має свою ділянку роботи, і ми її всі робимо. І не ідентифікуємо себе десь сильно з політичної точки зору, тому що зараз ми реально боремося не за якісь виборчі чи інші речі, ми реально боремося за Україну, і це є нас всіх об'єднує. Я думаю, що ніхто не буде цьому перечити, тому що це є такі настільки об'єднавчі річ, і ми розуміємо, що це, ну, цей шанс, який ми не можемо упустити.
Я сам особисто, приймаючи участь з 90-х років, скажімо, якби в політичних речах, я не бачив дуже багато людей. Зараз на оцих мітингах за цю пору часу я побачив людей, які от саме прийшли не за цього вподобання, а вони прийшли за покликом серця. Це реально ті люди, які розуміли, що ну все, і вже і зараз я мушу виходити. І десь воно так сталося. То, що вони вчора якби почали політичні переслідування проти мене, проти Марії Чашки, проти Марії Баб'юк, це є, власне, ця річ, яку вони після повалення Леніна в Києві, вони вирішили приймати також кардинальні дії і, враховуючи, що в Києві все-таки зібрані і безнародні депутати, тобто є доволі багато людей, які є захисниками простих людей. Ми тут на місці, вони вирішили, скажімо, власне, робити ті репресії. Вони просто це роблять для залякування. Ми підкреслюємо і просимо, власне, вас передати, що це нічого не змінить, тому що навіть якщо нас посадять, за нас будуть інші, тобто ми маємо заміну. Зараз ці майдани дали доволі багато нових лідерів, ви їх бачили, вони виступають на майданах, це молоді люди, які також за тим покликом серця, які, можливо, не були великими ораторами, але вони ними стали, тому що вони говорять прості речі, і це є надзвичайно дохідливо до людей. Що ми зараз, які в нас плани, скажімо, на ближчу перспективу, тобто Майдан буде жити. Це є саме важливо. Тобто найбільше, чого боїться ця влада, це, власне, коли Майдан зійде і його не буде. Майдан буде жити. Зараз ми маємо прямий виклик від прокуратури, міліції, від судів. Ви знаєте, що на 12 число є всі суди, тобто суди по обласній раді, де вони хочуть скасувати рішення, які ми приймали, суди по людях, де вони говорять про блокування будівель, захоплення. Ми маємо ці апеляційні, мені, я не знаю, які повістки, але мені, наприклад, вчора хотіли в суді вручити 4 повістки на кожен день. Я не знаю, бо ніхто не телефонував більше, але виконавча та людина, яка там була внизу, вона мені на кожен день мала вручити повістку. З якого приводу, я не знаю, бо вона також не говорила, просто вручала повістки. Відповідно, ми розуміємо цю реакцію, і вчора, дякуючи знову ж таки людям, які прийшли під суд, які скандували, які говорили з цими ж правоохоронцями, суд десь не зміг прийняти рішення на протязі 1,5 години, і вони відклали на 12 число. Тобто я розумію, що вони десь думають, що буде в Києві і інше, але ми бачимо події в Києві, Київ не здається, і для нас це саме важливо. Цей Майдан для нас важливий є чим? Тим, що ми гуртуємо людей і люди їдуть на Київ. І ми просимо кожного дня гуртування людей. Ото, що говорив Любомир, власне, з виїздом на Київ. Сьогодні теж є проблеми з виїздом на Київ. Можливо, буде мінятися час. Ми будемо повідомляти, тому що ми мусимо реагувати на це і реагувати на то дуже, немає того. Так, ми завжди виїжджали там біля 10-ї години. Як буде сьогодні, ми будемо повідомляти на Майдані, як будуть зараз підприємці готові надавати і більші кошти, і ще щось, бо розуміють, що є велика потреба. Там люди від'їжджають, одні їдуть в Тернопіль, інші вертаються. Тобто практично Майдан в Києві також завдяки тому, що ми працюємо в нас в Тернополі на Майдані, він залишається живим. І ми посилаємо, ми просимо, що їдьте люди, скажімо, ті, які зможуть реально відстоювати, тому що ці внутрішні війська, зараз є розмови про те, що там російські спецзагони, скажімо, готуються на Київ. Це все є чисто для залякування, ця деза, яку пускаються в засоби їхні, це є, ми не вступимося ні в Києві, ні в Тернополі. Ми є єдині і по всіх областях України ми є єдині, ми всі разом і ми певні, скажімо, що ми все-таки на цей раз ми не зійдемо і на цей раз ми не здамося. Дякую.